Загострення хвороб та порушення сну. Весна несе не лише приємні подарунки, попереджають лікарі. Як мінімізувати вплив сезонних болячок, дізнавались наші журналісти.
Весна – період вичерпування вітамінів, якими запасалися ще влітку. Це стосується не лише фруктів, овочів чи консервації. Організм людини використовує залишки минулорічного поживного запасу. Так може виникнути авітаміноз. Аби його зупинити, лікарі радять вживати по п'ятсот-шістсот грамів фруктів та овочів щоденно.
Звернути увагу на фрукти, овочі заморожені, вони теж буває навіть більше в них вітамінів, ніж в тих, що лежать. На корнеплоди, в корнеплодах зберігається все ж таки поживних речовин більше, на зимові ягіди.
Це частково допоможе і від так званої весняної депресії. Однак найкращими ліками від цього є здоровий спосіб життя, розповідають лікарі. Не завадить і загартовування організму.
Это контрастные души, это гимнастика, это правильное питание и это обязательно достаточное количество сна. То есть кому-то нужно спать девять часов, кому-то семь часов, но ни в коем случае не четыре-пять.
Нервная система должна адаптироваться к смене биоритма, продолжительности солнечного дня и так далее. Но это не может как бы быть показателем того, что у человека действительно депрессия. Да, потому что депрессия – это системное снижение настроения более там одного месяца, э, не имеющее для этого веских причин.
Тож не завжди поганий настрій – депресія. До речі, жінки реагують по-особливому на прихід весни. Від зміни тривалості світлового дня дехто із представниць прекрасної статі переживає стрес.
На стресс в организме женщины идет выработка мужских половых гормонов. Они, в свою очередь, провоцируют выпадение волос, повышенную сальность кожи, а значит, появление акне.
Однак найчастіше мають загострення проблем зі здоров'ям люди похилого віку – суглоби, серце, тиск – ось що турбує стареньких.
Весна для мене теж дуже тяжко, де ще супутні хвороби є, звичайно.
Трошки застуда, трошки слабість якась. Так, <laughs> навесні.
Більшості людей, яких ми опитали, сезонні болячки не страшні. Кожен має свій рецепт здоров'я.
Головне, щоб була, так би мовити, душевний спокій, щоб була радість життя. І тоді депресії ніякої не буде.
Больше веселиться и уделять время любимому человеку и друзьям.
Жизнь, здоровье – это уже радость. Надо радоваться всему.
Ці слова підтверджують і лікарі, адже позитивний настрій сприяє зміцненню імунітету, розповідають медики. Богдан Буряненко, Михайло Кльохта, телеканал «Київ».